Всім привіт! Мене звуть Оля і ви на моєму каналі Гармонія. Хочу сьогодні вам показати, сьогодні у нас 25 вересня, і я хочу вам показати, який ми сьогодні збираємо урожай, як у мене зародили цього року яблука. Ось подивіться. Вже трошки сином обірвалися її яблуньки, але так зародила бідолашна, що аж гілячки ломаються, гілля гнуться, і ось подивіться. Подивіться, як її зломало ось того. Одна гілячка, ось того друга гілячка, як зломало весом яблучок. Так, шикарно дуже зародили яблучка. Я цей садочок, він такий невеличкий, я його садила роками. Кожен рік, осінь, весна, я купляла одну-дві яблуньки зимні. В основному зимні купляла. Ну, є у мене ранні, є у мене осінні, але це ми зараз збираємо зимні яблучка. І садила, садила їх і чекала. Садила маленькими, вони виростали і чекала врожаю. Вже, слава Богу, не перший рік вже збираємо врожай. Але ось це симиреночка. Подивіться, як її похилило. Подивіться, як вона вродила, як вона тішить нас своїм врожаєм. Дивіться. Ось я вже не пам'ятаю назвів цих яблук, але дуже шикарно зародили. Дуже шикарно у нас будуть зимою свої яблучка. Ось отак, подивіться. Подивіться, як ця гілячка аж до землі похилена. І як на ній багацько яблук. Дивіться, сонце світить, дуже поганенько видно, мабуть. О, ось таку. Бачите, як воно красиво. І ми зараз з моїм молодшим синочком обриваємо, збираємо урожай. Ось так. Бачите, це такий мій цього року урожай яблук. Ось там мій син стоїть, допомагає мені.